Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Вирішила зняти для вас коротеньке відео, як зараз виглядає моя зимова оранжерея. Майже всі квіти вже звідси переїхали на великий балкон в мою велику оранжерею, тому що тут вже стало спекотно. Ось тут, якщо пам'ятаєте, був мій новенький стелаж. Ми його перенесли на, в той великий балкон, тому що тут уже сильно спекотно і е, залишила тут тільки самі такі витривалі квіти, сукуленти, там кактуси та ось цей фікус. Фікус тепер буде жити ось тут, в цьому куточку. Він за зиму став такий зелененький увесь. Обробила, правда, його три рази від кліща, бо почало його їсти. Всі свої квіти обробила повністю. Тепер вони добре себе почувають, бо всю зиму нічим їх не, не бризкала. Старалась якби так не дихати цими інсектицидами та акарицидами, які впливають на здоров'я також. Ось такий зелененький, він гарненький тепер став. Не підрізала його ще, потрібно, щоб він був ще густіший, взяти і підрізати ось тут кожну точку росту, потрішки буквально можна один, там два листочка ось так обрізати. Ось тут також точку росту можна отак підрізати, ось тут, там один-два листочка. І він тоді пробуджує почки і починає рости ось тут, ну, зсередини випускати бокові пагони. Ось такий він став, у мене він навіть став пишніший, ніж мені його подарували. Це тут у мене зараз стоїть апельсин. Також його періодично підстригаю, щоб він був пишніший. І тут внизу мої такі ось стоять два вазони з такими комбінованими ем, оксаліс тут і традисканція. Піджовують трошки їх котики, ну, люблять вони їх, що поробиш. Тут така ось невеличка у мене залишилася підставочка, винесла його її з тої балкону. Тут, якщо бачите, вікна дуже зараз сонячно, зараз шістнадцять тридцять приблизно, після обіду сюди повертається сонечко. Планую ось такою плівочкою тут зробити, вона ось така буде гарненька, буде сонечко так від, відтіняти, ось відбивати ультрафіолетові промені. Тут у мене ось така моя красуня, погляньте, яка вона класна, виросла за зиму. В зовсім маленькому горщику, там буквально двісті п'ятдесят міліграм того ґрунту, і вона ось така шикарна, ця бегонія, сама простенька.
Тут мої сукуленти, зверху там я поставила таке саме смачненьке, бо котики мої люблять поїсти оті такі з довгими пагонами квіточки, хлорофітом, бачите, обрізаний. І от той гіпераструм, мабуть, він називається. Шефлер не трогали ще. Ось така вона велика вже виросла, треба пересаджувати, там коріння вже величезне. Так, тут моя м, композиція, на жаль, щось їй погансько стало, потрібно її пересаджувати, омолоджувати, робити з нею щось. Кактусики ось такі ось гарнесенькі. Ось такий гарненький підріс за зиму, взагалі був малишечкою. Ось такі красунчики. Алоє. Це, це авокадо, якому стало погано, потім я його обрізала, думала вже викидати, а він відпустив новий пагінець. Не знаю, чомусь листочки чорніють, не, зроз... не розумію навіть чому. Щось, мабуть, з корінням треба дивитися. Це тут у мене на цій полиці ось дерево кохання, ірхезон, кактус ще один. І ось такий кротон. Також трохи його пожували котики, прийшлося терміново нагору його ставити. Потім ось така ось краса. Називається вона, тут десь в мене було написано, не пам'ятаю її назву. Така вона красивенька, гарненька. Ось такий також сукулент накопичує вологу в своїх листочках. Тут моє дерево ось таке, я також повністю його обрізала. Ось так він див, дивикувато виглядає. Це ж на другий рік після обрізки. В цьому році його не трогала, не чіпала. Потім це мої тут хої. Ось отака ще гарненька. Ось випускає новий листочок. Потім це, забула, як називається він. Такий, такий еоніум, ось, да-да-да, еоніум деревовидний, ось такий гарнесенький. Потім там іще кактусята, хоя ескімо така зелененька, хоя Матільда, ось це кактус ось такий пухнастий, дві діточки випустив. Потім ось така хоя, вона варієгатна, міняє колір на сонечко. Кактуси, це принесли мені з роботи, ось гляньте, які гарнесенькі.
Ось, і ось така хоя ескімо, ось такого кольору. Тут у мене такі вже сукуленти, які випускають діток з листочків. Ось такі. Тут малесенькі зовсім. Потім тут кар... хобіт. Хобіт, красула хобіт, так називається. Ось така гарненька. І там іще одна квіточка товстянка. Ось красула. Кактус щось йому не дуже добре. І ось тут також кактусята, також сукулент, назву забула. І там на задньому плані ще один. Ось так тут у мене зараз на балконі. Дуже мені подобається оцей тепер куточок. Тут так стало вільно, красиво. Ось в наступному відео покажу вам, чим зараз я займаюсь. Зараз березень, у нас кінець березня. Мені дуже захотілося вирощувати на розсаду перці, томати, різні квіти. Покажу вам в наступному відео. Дякую вам за перегляд, друзі. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!